Так, всім привіт. Flip 4 на заміну шлейфа міжплатного. Оце старий шлейф. Коротше, з часом він в цьому місці пошкоджується і буває, коли відкриваєш, перестає там працювати дисплей, чи тухне, чи телефон виключається, не заряджається. І отаке. Оцей самий виходить, що працював тільки на зарядці. І як тільки зарядку виймаєш, він виключається. Ось таке. Процедура дуже непроста. Доволі багато часу займає. Шлейф то коштує сам недорого, але все оце розібрати, зібрати, це да, доволі делікатна робота. Ну, ніби все вийшло. Ніби все вийшло, закинув дисплей. Ще не приклеїв, перевірив, сенсор працює, все нормально. От так. Так, що виходить, значить, Flip 4. Замінив я шлейф десь от в цьому місці. Він пошкоджується в експлуатації і починаються з ним глюки. Замінив я цей шлейф. Бачив, він вже, коротше, відкривається, закривається. От, не тухне. Заряджається, все працює, коротше. Ось. Ремонт дуже делікатний. Хто буде таке робити, починається з того, що достаються тут дві заглушки, одна тут, одна тут. Потім оцей пластик по контуру дуже акуратно починає він трошки більше його, трошки більше сили дає, то він починає вже тріскатись. Дуже акуратно його треба знімати, оцей пластик. Потім, ну, відклеювати дисплей. Перед тим, звичайно, що тут, ну, тут розібрати проблем нема. Єдине, що біля дисплея, отут акуратно шлейф дисплея не пошкодити. Цю кришку відносно легко зняти. Ось, але телефон дуже делікатний. Багато часу не треба на його ремонт і доволі недешево виходить ремонт. Хоча тут всього-навсього заміна шлейфа.
Дисплеї дуже дорогі, якщо ще ж в них дисплеї отут перестають працювати, пошкоджуються. Ну, тут все ок. Так що не знаю, собі я б не брав би такий телефон, але комусь подобається. Ось таке.